Сьогоднішня проповідь буде присвячена глибоким та, на перший погляд, суперечливим поняттям радості та сльозам. Ми звикли ще з раннього дитинства асоціювати радість виключно з усмішкою, а смуток та печаль – зі сльозами. Такий стереотип міцно укорінився в нашій свідомості. Згадуючи найяскравіші моменти дитячої та юнацької радості, ми часто пов'язуємо їх із матеріальними речами або тимчасовими успіхами. Наприклад, радість від знайденого рідкісного значка для колекції, несподівано знайдених грошей чи довгоочікуваної іграшки, подарованої на свято. Це була велика, щира дитяча радість. Проте, така радість є принципово іншою. Вона не є справжньою в духовному сенсі, вона тимчасова і швидкоплинна, залишаючи по собі лише спогади. Насправді, істинна, глибока радість має зовсім іншу природу. Вона нерозривно пов'язана зі стосунками з Богом. Особливим моментом такої радості є покаяння, коли на серці людини настає дивовижний спокій та мир, який неможливо порівняти з жодними земними втіхами. Важливо розуміти, що не завжди зовнішні прояви відповідають внутрішньому стану. Усмішка не завжди є ознакою радості. Людина може відчувати глибоку, світлу радість у серці, не проявляючи її сміхом. Так само і сльози. Вони бувають різними – сльози радості, сльози печалі. Існують навіть крокодилячі сльози, метафора, що описує лицемірний плач хижака перед своєю жертвою. Біблійний погляд на сльози та радість сам Христос у своїй нагірній проповіді, записаній у 5 розділі Євангелія від Матвія, 4 вірші, навчав своїх учнів та слухачів: «Блаженні ті, що плачуть, бо вони втішаться». Слово «блаженні» означає найвищу міру радості, найвищий ступінь щастя. Це незвичайне, надзвичайне щастя. Христос говорить, що ті, хто плаче, є блаженними. Людина плаче з різних причин, коли щиро кається у своїх гріхах, коли втрачає близьку людину. Проте християни розуміють, що розлука з дорогими людьми, які відійшли у вічність, є тимчасовою. Настане час, і ми знову зустрінемося з ними у вічності, де пануватиме незмінна радість. Тому, хоча ми й плачемо через тимчасову розлуку, наші сльози сповнені надії. Іноді людям соромно показувати свої сльози, але Христос вчить нас не соромитися їх. Історія та Святе Письмо дають нам численні приклади того, як великі мужі не соромилися своїх сліз. Давньогрецький філософ Сократ плакав за своїм другом. Пророк Ісая плакав за своїм народом, народом Божим. Апостол Петро гірко плакав, коли тричі зрікся Ісуса Христа. Сам Ісус Христос плакав. Він пролив сльозу біля гробу свого друга Лазаря. Він плакав над Єрусалимом, пророкуючи його майбутнє руйнування. Марія Магдалина плакала біля ніг Христа, омиваючи їх своїми сльозами на знак глибокого покаяння та любові.
Біблія каже: блаженні ті, що плачуть, тому що неодмінно настане момент втіхи. Якби в нашому житті не було скорбот, ми б ніколи не змогли по-справжньому зрозуміти, що таке радість. Якби не було випробувань, ми б не цінували щастя. Бог допускає в нашому житті випробування та скорботи, щоб потім дарувати втіху в них і справжню радість у серці. Саме тоді, коли Христос підтримує нас і звільняє від тягаря, ми по-справжньому розуміємо ціну цієї радості. Після скорбот обов'язково приходить радість. Обіцянка вічної втіхи. У книзі «Об'явлення» в 21 розділі, 4 вірші, міститься велична обітниця про майбутнє у вічності, і Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре. І не буде вже смерті, ні смутку, ні плачу, ні болю. Бо попереднє минуло. Це означає, що плач – це земний досвід. У вічності, в Царстві Небесному, вже не буде потреби в сльозах. Бог сам витре кожну сльозу, і там буде повна, досконала втіха, постійна радість і нескінченне блаженство. Христос – джерело втіхи. Часто ми стикаємося з внутрішньою боротьбою, зі спокусливими думками, які не від Бога. Ці думки приходять ззовні з метою звабити нас, змусити вчинити гріх або хоча б піддатися спокусі. У таких бідах, скорботах та душевних муках, коли нам доводиться плакати, єдине справжнє джерело втіхи – це Ісус Христос. У Євангелії від Матвія, в 11 розділі, 28 та 29 віршах, записаний його заклик: «Прийдіть до мене, усі струджені та обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете спокій душам вашим». Коли ми переживаємо, страждаємо, відчуваємо душевний біль, плачемо і сумуємо, Христос кличе нас прийти до Нього, обіцяючи дати спокій. Він пропонує взяти на себе його ярмо. Це ярмо – не тягар, а Божі заповіді та обов'язки, записані в Біблії. Бог не змушує, а пропонує шлях. Людина має вільну волю, вона може чинити гріх, а може жити чисто і свято. Бог попереджає, що кожен пожне те, що посіяв. Хто сіє гріх, пожне вічну загибель. Хто сіє святість через покаяння і віру, успадкує Царство Небесне, буде звільнений від суду та пекла. Христос каже: «Я лагідний і покірний серцем». І ми також повинні бути покірними не людям, які змушують нас до гріха, а покірними Богу та Його Слову. Приймаючи Його легке ярмо з лагідністю, ми знаходимо справжній спокій для наших душ. Від печалі до радості – приклад учнів. Перед своїми стражданнями на хресті Ісус говорив учням слова, записані в Євангелії від Івана, 16 розділі, 20 вірші: «Істину, істину кажу вам, ви будете плакати і ридати, а світ буде радіти. Ви будете сумувати, але смуток ваш перетвориться на радість вам». Він говорив про своє розп'яття: коли його будуть розпинати, світ буде радіти і кричати «Розіпни», а учні будуть гірко плакати.
Але він пообіцяв, що їхня печаль перетвориться на радість. І справді, через 3 дні, коли Христос воскрес, їхній смуток змінився на неймовірну радість. А пізніше, після зішестя Святого Духа, вони збагнули всю глибину його жертви і з радістю почали звіщати Євангеліє іншим. Їхній смуток перетворився на вічну радість. Це є прообразом для кожної людини. Часто, перебуваючи у відчаї, на межі самогубства, людина чує Євангеліє, кається, і її смуток перетворюється на велику радість і сенс життя. Радість у переслідуваннях. Нарешті, Христос говорить про ще один парадоксальний вид радості – блаженні переслідувані за правду, бо їхнє є Царство Небесне. Блаженні ви, коли будуть ганьбити вас і переслідувати, через мене. Радійте й веселіться, бо велика ваша нагорода на небесах. Якщо християн переслідують, ганьблять, женуть, це не привід для смутку, а для радості. Адже це означає, що їхні імена записані на небесах у Божій книзі життя. І це найголовніша, найглибша радість для кожного віруючого. Отже, нехай наша надія завжди знаходить втіху в Ісусі Христі. Нехай наші сльози на цій землі стануть насінням майбутньої вічної радості з Богом у Його Царстві Небесному. Амінь.